Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні в вашій увазі я хочу представити підручник за новою програмою «Геометрія сьомий клас». Підручник буде виданий у дві тисячі п'ятнадцятому році видавництва «Генеза». Під час проведення конкурсу підручників презентований рукопис було обрано вчителями України для більш ніж ста тисяч учнів. Підручник, сподіваюсь, надійде у продаж з двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Перше видання підручника «Геометрія сьомий клас» побачило світ ще у дві тисячі сьомому році. За вісім років більше одного мільйона учнів використовувало цей підручник, а вчителі України набули досвіду у викладанні за цим підручником. За цей час автор отримав чимало листів із пропозиціями по вдосконаленню підручника. Більшість цих пропозицій була врахована. Підручник містить вступне слово до всіх сторін навчального процесу учнів, вчителів і батьків. Ви бачите це вступне слово. Підручник складається з чотирьох розділів, назви і зміст яких відповідають програмі. Кожен з них починається короткою мотивацією його вивчення. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстровано необхідною кількістю прикладів і задач. Текст підручника написано максимально простою, зрозумілою та доступною мовою, з детальним поясненням розв'язування типових вправ. Після викладення теоретичного матеріалу подається питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити теоретичні знання учнів, в тому числі і батькам. Ви бачите один з таких параграфів, в кінці цього параграфу ці теоретичні питання. У підручнику запропоновано диференціацію на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівнів навчальних досягнень та виділено номери підвищеної складності. У кожному параграфі вправи розміщені із наростанням складності. У більшості параграфів кількість вправ подана з деяким перебільшенням. Це разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві вибирати вправи для класних та домашніх робіт з урахуванням різного рівня розвитку дітей. Для зручності вправи кожного параграфу поділено на класні, номери цих вправ подані чорним кольором, та домашні, номери цих вправ подані синім кольором. Приблизно вісімдесят відсотків вправ для домашніх робіт подано за парним принципом, тобто це вправи тих самих типів, які були розв'язані на уроці. Відповідно, двадцять відсотків домашніх вправ є вправами нових типів або дещо модифікованими вправами, що розглянуті на уроці. Вони розраховані, ці вправи, на здібних учнів.
Низку задач подано як ключові. Вони позначені спеціальною піктограмою ключ. Результати, отримані в ході розв'язування цих задач, надалі можуть бути використані при розв'язуванні інших задач, в тому числі і в старших класах. Після кожного параграфу подано вправи на повторення. Серед цих вправ є вправи на повторення матеріалу попередніх параграфів, попередніх класів та вправи пропедевтики нового навчального матеріалу. Також після кожного параграфу подано задачі рубрики «Цікаві задачі для учнів неледачих». У підручнику запропонована велика кількість вправ за готовими малюнками. На початковому етапі вивчення геометрії учні досить часто витрачають багато часу на виконання малюнка. Саме тому автор пропонує для відпрацювання навичок розв'язування задач користуватися на уроці готовими малюнками. Це дозволить вчителю збільшити обсяг матеріалу, розглянутого на уроці, підвищити ефективність уроку. Маю сказати, що багато малюнків подані до двох вправ. Так, наприклад, справа вгорі ви бачите малюнок тридцять другий, і по цьому малюнку є дві вправи. двадцять четверта вправа класна вправа і двадцять п'ята домашня. Певна кількість задач та важливих висновків подається у вигляді схем, малюнків, таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поновлювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової повної загальної середньої освіти. Перед вами такі вправи подані у вигляді, одна вправа у вигляді таблиць, інша вправа у вигляді кросворду, третя вправа – це не вправа, а висновок з теореми, поданий у вигляді схеми. У підручниках запропоновано розумне співвідношення та чергування усних та письмових вправ, технічних вправ на відпрацювання певних навичок, логічних вправ, вправ за готовими малюнками, вправ на розвиток математичних здібностей. У більшості параграфів підібрані найрізноманітніші вправи на розпізнавання геометричних об'єктів, вправи, пов'язані з найпростішими геометричними побудовами, на обчислення усні та письмові вправи, що розв'язуються з алгебраїчними методами, вправи на доведення, розвиваючі вправи тощо. От, наприклад, ви бачите вправи параграфа е, сума кутів трикутника. Там є усні вправи, є вправи з логічним навантаженням, вправи, які розв'язуються за готовими малюнками, вправи, які розв'язуються алгебраїчними шляхами, вправи на доведення, ключова вправа тощо. Після закінчення теми блоку параграфів подаються завдання домашньої самостійної роботи, які подано у тестовій формі. За допомогою цих завдань учень зможе здійснити самоконтроль і самооцінку навчальних досягнень та завдання для перевірки знань з цієї теми у формі тематичної контрольної роботи.
Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації, як у традиційній формі, так і у тестовій формі. Крім зазначеної вище, завдання самостійної, домашньої самостійної роботи виконують функцію пропедевтики підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Ми зараз побачимо зліва це домашня самостійна робота номер один у тестовій формі, справа завдання для перевірки знань номер один, це завдання для параграфу першого шостого. У підручник включено вправи для повторення розділів. Достатня кількість цих вправ, біля двохсот, дозволить ефективно та результативно організувати повторення і систематизацію навчального матеріалу в кінці навчального року, а також можуть бути використані вчителем під час поточного повторення. Ви бачите перші сторінки вправ для повторення розділу першого та розділу другого. Підручник має достатньо українознавче наповнення, в ньому запропоновано інформацію про життя і наукову діяльність відомих математиків та педагогів України. Також у підручнику включено багатий історичний матеріал. Ви бачите наліво, зліва на слайді розповідь про Михайла Кравчука, а справа рубрика ще раніше – це рубрика з історичними відомостями. У підручнику враховано розвантаження програми з геометрії дві тисячі п'ятнадцятого року. З програми було вилучено тему задачі на побудову та їх розв'язання. Проте залишено тему геометричне місце точок. У порівнянні з підручником дві тисячі сьомого року параграф з темою геометричне місце точок було переміщено на місце параграфа з темою геометрична побудова. Відповідні зміни було внесено у задачний матеріал теми геометричне місце точок. До теоретичного матеріалу було внесено деякі важливі задачі, зокрема побудова трикутника за трьома сторонами, сторонами та двома прилеглими кутами тощо. Навчальний матеріал е, теми задачі на побудову та їх розв'язання подано як додатковий. Воно позначено цей матеріал піктограмою, про що зазначено в передмові до підручника. Ви бачите цю піктограму біля параграфу двадцять сім. У передмові автор пропонує вчителям використовувати цей матеріал на факультативних та індивідуальних заняттях під час підготовки до математичних змагань. Також задачі з теми задачі на побудову та їх розв'язання не виносяться на самостійні та тематичні контрольні роботи, що враховано у виданнях, які є складовими навчально-методичного комплекту до підручника. А до цього навчально-методичного комплекту входять сам підручник, сьомий клас геометрія, книжка для вчителя, яка написана авторським колективом вчителів-методистів у складі Гаращук Юлія Вікторівна, Вербова Олена Володимирівна, Єргіна Оксана Володимирівна та я. І також до навчально-методичного комплекту входить зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Придбати посібники можна у видавництві «Генеза», шоп Генеза крапка ю а, Телефон також додається або у автора. Далі розглянемо дуже коротенько особливості двох останніх посібників. Книжка для вчителя. Запропонований посібник містить розробки уроків з геометрії. Мета даного посібника – практична допомога вчителю у побудові урока, що відповідає сучасним вимогам та підборі додаткового дидактичного матеріалу. У посібнику запропоновано аналіз можливих структур кожного уроку, що дозволяє досить ефективно використовувати навчальний час, найбільш повно реалізовувати можливості змісту підручника, тим самим досягаючи високої якості математичної знань учнів. Перед початком кожної теми сформульовано мету її вивчення, основні вимоги до математичної підготовки школярів, запропоновано орієнтовне поурочне планування відповідно до діючої програми з математики. У запропонованих розробках уроків виділено основні структурні елементи уроку, зазначено дидактичну мету. Кожний урок орієнтовано на раціональне поєднання усних і письмових видів робіт, як при вивченні теорії, так і при розв'язуванні задач. Геометрія сьомий клас зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Посібник містить десять самостійних та шість тематичних контрольних робіт, усі в чотирьох варіантах. Формат самостійних і контрольних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. У посібник включено тестові завдання як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням. Зокрема, завдання номер один у самостійних роботах та завдання один, два, три у тематичних контрольних роботах є завданнями закритої форми. Всі інші завдання є завданнями відкритої форми. У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень, у завданнях з короткою відповіддю та для запису процесу розв'язування в завдачах з повним розв'язанням. За потреби учень може використовувати чорнетку, перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіддю не є обов'язковою. Зошит вже у продажу з сімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Усі посібники, які входять до складу навчально-методичного комплекту, можна придбати у видавництві «Генеза», шоп Генеза крапка ю а, телефон ви бачите, або у автора. Хочу подякувати вам за увагу. Всі ваші пропозиції, в тому числі із питань закупівлі, можете надсилати на e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка com. Дякую за увагу, на все добре.